Коли свята, по кущам лазить. Ось труби якісь лежать, не знаю, що це. Інтересно, тут кліщі є. Там якийсь городок у нас непонятний, люди живуть, собаки гавкають. Ну, це як на річку йти оці. Пушкарівські. Це як пушкарівські ставки, чи що воно таке? Ух ти, тут ще й охрана є, да? А, тут хтось живе, бачите, фіртка закрита. Там собаки гавкають.
Тут собаки.
Собаки?
Да.
А, це притул для собак, виходить, да?
Да, наверное, да. Отут багато, бачиш, вони розділені. Да.
А, навірно.
Це тих, що повивозили, видно, бачиш, багато собачок. Привіт, собачки. Ну, колесенькі такі.
Ну да.
Ну, нема ж де вони місця.
А, бачите, вони он заходять, так он речі чиїсь там висять. Он.
Ну, правильно, вони ж ухажують за собаками.
Ну, територія обгорожена, там вон двері закриті.
Всюди огорожено, да. Щоб собаки не вискочили.
Да, точно собаки, і пахне собачатиною. Запах такий.
Ось сюди вхід є, бачиш?
Та не ходіть туди, навіть.
Ось сюди. Та я не піду, що я буду туди йти.
А я думала, тут люди живуть, а це просто притулок для животних.
Да, вони тут кормлять їх, бачиш, воду привозять.
Угу.
Ну, бачиш, їх теж треба спасати, що ж бідні собачки, скільки брошених, Маріна, оце після того вивезених скільки.
Угу.
То дякувати, що є люди, які за ними ухажують.
Да. Бачите, це зайшла я в Маркетопт на Огнівці, на каси. Самообслуговування поставили. От это да! Сейчас куплю макаронів і буду самообслуговуватися. Полетіли. Це так. Класно, мені це подобається. Дівчата стараються, випікають, суші нам роблять, пасочки печуть. Вау, супер просто. Дивіться, пасочки по 69 гривень, по 76. Так, дегустація в мене була, ось пасочка 19,90, акція. Уже акція. Ось вона, це сама смачна паска. Беріть отаку недорогу, і ви будете задоволені. І он 19,90. Ні, мені оця більш понравилася. По 84 гривні. М? Це так. Так що Не буду я в цьому році, мабуть, пекти паски, я їх лучше куплю. Сир по акції 15,79. Да, 150 гривень за кілограм чи що тут? А ні, це 290. Дивіться, то щось. Сир Шостка, Полтава. Сир Щедра Полтава 50%. Та це щось не то пальто. Може, оце воно. Що тут у нас? Сирам, по сирам. Сири будуть всі брати. 52 гривні. 157 гривень, ось він. Колбаску можна домашню купити зі справжнього м'яска. Акція, дивіться. Акція, сплошна акція. Ну, тут класно, тут трошки перестановочку зробили. Зразу от замаринований шашличок беремо і йдемо. Бачите, як тут. Супер. Колбаска, м'яско. Хто брав отаку колбасу? Вона смачна, де смачна, лікарська. Це київська ковбаса, лікарська. Це ж окрошку ж ми ж будемо робити, значить, треба таку колбасу. Баличок можна купити. Ціни за 100 грамів. Оливки 41,90. Кетчуп чумак 22,50. Тут такий двіж Париж начався. Чи з другої сторони он пасочки. Ух ти. Виноград. Я взагалі прийшла за макаронами. Полуничка 26, 267 гривень 80 копійок. Така величенька, класна. От вам пофасували. 145 гривень 68 копійок. Гляньте, яка обалденна, свіженька. Супер. Яблука 42 гривні.
Диви, яка картошка гарна.
Яблука. Картошка, да? 29,89, да? Яблука, супер. 42 гривні за кілограм. Та тут вони всі такі, ви подивіться. Ну що це таке? Чуєте? Це оценка должна бути по 13 гривень. Оце б люди брали, пообрізали. Це...
Мане, мане. Гроші.
Да. А що ви картошку будете брати? Картошки треба набрати. Тут все позавозили. Оце так. Це магазин, це Маркетопт. Капуста 79 гривень 89 копійок. По 108, 100 гривень 80 копійок. Це савойська, савойська. Синя чи червона 54,90. Редиска.
94 гривні 95 копійок. Ого, дорого. Перець по 199,50 червоний, а жовтий по 219,90.
Чому перець?
199,50, трошки подешевів. А ось по 207.
А он 102, ні, 199.
199. Та бачите, на місці так ставлять, можна трошки і запутатися. Зато помідори по 92 гривні 40 копійок. А в АТБ по 94. А може, і там уже дешевше.
Такий собі. Ну.
Одірвати отой хвостик.
Я одірву.
Наша платить. Так, далі. Огірки 114,85 і по 110. 109,90 цвітна капуста. Помідори. Я думаю, чи помідорів набрати, чи потім прийти сюди. Угу. Багато-багато всього тут є. Клас, супер, просто салат. Оце гіркий якийсь, мені не дуже він зайшов. Стебло селери 109,95. Стебло. Мікрозелень. Грибочки. Тортики. А ми тут не беремо, ми в Вацак ходимо. В Вацаку самі смачні, тут дорого і не годиться. От. А що тут по дольче? Дольче. 40 гривень 30 копійок дольче. Ну, цей непоганий, 34,10. Десерт, лісова ягода. О, по акції лактонія. Візьми від їжі все корисне. Ух ти! 47 гривень 60 копійок. Хороша. Ой, чихнула, я прикрилась, не переживайте. Молоко 42 гривні 40 копійок. Ну, маркетопт маркетоптом, а в АТБ то тяне. Фані. Ох і фані подорожало. 750 грам, 70 гривень 50 копійок. Да. Це така ціна. О, на ферму акція 53,90. Зробіть її по 43,90. Візьму сразу штук 10. Я люблю такі йогурти. Так, сезон ізюма, гляньте, скільки ізюма. Ну, не сезон, а якраз на пасочку. Всі ізюм беруть. 9 гривень 77 копійок за 100 грамів. Гляньте, який класний. В принципі, можна спробувати. Я думаю, якщо один, от, бачите, зараз я вам скажу, смачний він чи не смачний цей ізюм.
Ну, що я вам скажу, смачний. На Пасху можете брати, не пожалкуєте. Ну, я думаю, не виганять з магазина. Ух ти, дивіться, що я знайшла. Рошен 18,90. І це ось на акція. Дивіться. 18,90. Колись вони були по 14 гривень. А зараз 18,90. Петя, Петя. Що це так дорого? А оці були по 11 гривень з копійками. Ну це смачні, 15,90. Бачите, акція. Рекламщики працюють хорошо. Дивіться, пан Порошенко нам конфети предлагає. Бачите як? Щоб не перекупів менше було, акція. Так вони були раніше по 10, по 11, а ці були по 14 з копійками. Акція 18, ну де ця акція? Дорого. А грамовка там взагалі 43 грама, 18,90. 100 грамів скільки буде?
Ти хочеш рошеновських конфет? Купи корону.
Ні-ні-ні. Корона?
Коровка, коровка.
Коровка.
Я бачила, як мужчина молотком їх розбирав, рошеновський. Він так поставив на стіл і молотком пах. Отак і ці. Главное, все на світі.
Все не свіже. Де макарони? Він макаронів.
Я дивилась семечки ось.
Так можна там з тої сторони ще подивитися. По 22 гривні.
Смажені.
Так. Смажені, сольоні.
Ні, та солені лучше не їсти.
Майонези по 36 гривень. Шубу олів'є хто робитиме за майонезом.
Згущенка, дивись, почем.
Згущенка 51 гривня 30 копійок. Є по 62,50. Не буду оце пекти паску, буду лежати на дивані. Мені там пишуть, що я ледача, ноги задираю. Задеру дійсно ноги і буду лежати.
Марина, а сіль оце. Де тут пише, що там є? Де? А ну.
Так тут, мабуть, нема, це нормально. Тут немає. Все хороше.
А яка краще, кам'яна мелена?
Ну, оце нормальна соль. Там, де єшки не пишуть, то значить хороша сіль. Майонези. Супер ціна на чумок. Супер ціна. Ох, і борошно. 43,92 кг. Я борошно купила. О, макарони. Хто купляв отакі макарони? Ситий українець. 30 гривень 30 копійок. Це дорого. Дешевше треба знайти. Зараз щось знайдемо. М'ясом там торгують, затарилися.
Ось каша є, кусь-кусь.
Кусь-кусь.
Каша. Як вам ціни на кашу? Кускус. 70 гривень 90.
Оця
400 грам, 70,90.
Да.
Йо-моє. Я не каші вже не люблю.
Ти вже не їш.
Та я буду святим духом питатися.
А ось
Рис 43,70. Труба рулю.
4 по 100, то і там, і там.
Суп гороховий. О!
І тепло, і ситно.
Суп гороховий, 60 грам, 8,90. Оце візьму суп, а буду їсти отак дешевше. Бачите, я вас научу економити. Попробуємо такий суп гороховий. О, макарони. О, по 35,90. Паста. Оце, мабуть, оці візьму і зварю. Це рожки, рожки. А ось 32 гривні. Дешевше. Отакі зроблю. Малий мене такі любить. Я прийшла за макаронами, значить, куплю макарони. Ну і суп собі, себе побалую, вже супа візьму. Пачку макаронів сьогодні зварю і буду довольна. Риба. Скумбрія 212,10.
Це на холодець. 10 гривень. А що це таке?
А скільки воно стоїть? А ну, тетя Люб, відійдіть, час, секундочку.
Набір
А ну, відійдіть, он жіночка пройде зараз. А що тут таке? Може відкрити коню?
Набір для юшки. Це холодець робити можна.
А скільки він стоїть? Оце?
10 гривень.
Що, серйозно?
10,70, да. Тут голови і хвости. Поняла? Одварити це.
Дивіться, 11 гривень 92 копійки. Так це шора, може взяти попробувати, що воно.
То я думаю, можу взяти, зварити, попробувати.
Так може відкрити спочатку понюхати. Ну не смердить тут вроді би.
Не смердить воно.
Ні? А ну, що там? Зараз ми глянемо, чи можна це брати, чи не можна. Та розірвіть його, пакет в пакеті.
Дивися. Ні, не буду розривати. Дивись, це голова, вона велика голова, диви.
Ну. Так понюхать же надо.
Тут є м'ясо.
Давайте нюхнем. Я понюхаю. Розірвіть його, потім ми все одно, якщо братимемо, можна буде.
А якщо не візьмемо?
Ну і що, зав'яжуть.
Я лучше розв'яжу, красиво зав'яжу.
Ми ж повинні попробувати, яке воно. Коли тут нам його фасували. А ну. Ну що, а ну, свіжачок.
Ні, свіже, Маріна, диви. Мгм.
А це що, красна риба, дві голови
Дві голови і хвіст.
і хвіст. Ага.
Це навар.
А скільки це стоїть? А ну, 10 гривень.
10 гривень.
А це ось
Я, наверное, візьму, попробую.
11 гривень 92 копійки.
Да.
О, я візьму поліуху сьогодні зварю.
І я так.
Точно. І вам обов'язково розкажу, смачно це чи ні. Так, карасики, 37 гривень кілограм. Забігайте. Я ось набрала риби смачної. Буду жарити. Їсти рибу.
Ні, тут жарить. Карасі Коля любить тебе карасики.
Карасики. Гляньте, передає привіт. Ось, ось, ось.
Та й маленький.
Ну і що? О, гляньте. Головне, що не нам при...
І це живий.
І це живий, тут всі живі. Оце ми зайшли у Маркетопт. Тут ще й каси самообслуговування. І ось, дивіться, хвостом мотиляє. <laughs> Товстолоб. 70 гривень 60 копійок. Ціна. Так, рибка сушена. Все свіженьке позавозили. У нас це ж перед Паскою люди поснували, нічого не купляли. Ні, ніхто не візьме. У вас там нема грошей. А, тоді ні. <laughs> Так. Дерево вугілля, дерево вугілля, дрова. Це для шашликів. Ікра красна. 370 гривень 60 копійок. Хребет 16,44. Салака. Мойва. Корюшка вялена 56 гривень 40 копійок. Це Маркетопт. Це Маркетопт винесуть просто. Буде потім новий завоз товара.
Маринка, пішла молоко лиши.
Да? Добре. Та хватить, нам ще этот надо. Олію сейчас гляну, в чому тут олія. Олейна 64,80, 74,10. Що тут? Колбаси, балабаси. Купляйте українське, підтримуйте державу. Справжня марка, макарони.
Розіграємо.
Розіграємо. Вацак.
Куди я не буду йти?
А, ну, пішліть.
Я давайте ми.
Зараз зайдемо ось в Вацак.
Добрий день.
Добрий день.
Що ж так громко?
А що ви почули?
Да.
А так нам надо пельмені.
Ні, пельмені це тяжко.
Чого?
Та ми за тортом прийшли.
Ви за тортом прийшли. Ми спеціально хотіли вас, ми бачили вашу сменщицю. І там ми зараз йдемо вашу.
А де ви бачили її?
А вона йшла там, розібрає.
А це Заразина до мене не зайшла.
Каже, що ми йдемо на пельмені, а ви будете казати, не тут, так.
А
Ні, мене просто сьогодні вже заходили.
А ми скажемо,
заходили?
Заходили, кажуть, а ми від вас ідемо, це майже з центра. Ми тут чисто случайно, ми думали, у вас магазин поділений на дві часті. А яку смислі на дві часті? А вона, ну як ото по одну сторону там чимось торгують і ще поторговує.
Смайли.
А вам, кажу, торт не так смачний буде, кажу, як не на дві часті. Кажу, я.
Да?
так, а міленіум маленький є у вас?
Ух ти, гляньте.
Немає, я його маленької не буває, він буває в одному 6-кілограмовий, її немає.
Багатенько тут всього.
І скільки? Нема сьогодні? Що мені брати?
Що хочете? А полуничку не хочете взяти? Ніжна, ніжна.
Оце, оце?
Більше полуничка, то фруктова, шоколад.
А де полуничка у вас?
Ось, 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 біля фруктової.
Ціни на тортики. Так що заходьте в Вацак.
Ні, варення, ні. Це я не знаю, я їм все.
О, тістечко в асортименті.
У мене все.
А ви хочете без нічого?
У вас таких може багато, як я, але я сам.
Екстра.
Що я беру?
Ви хочете без нічого?
Екстра. Супер.
Я брала у вас миленіум, брала, брала міленіум,
Шоколадна салямі. 300 гривень.
я брала.
О, хто пробував оцю шоколадну салямі?
Карамельний.
Мені цікаво, смачно чи ні.
Без горіхів, без арахісу.
Рулет в асортименті 94 гривні. Бачите, який рулет хороший.
А, ні, не брала.
Солодка.
А що це за жіночий?
Білий бісквіт з маком, шоколадний з.
Ух ти. Чорнослив, цукерка чорнослив.
А, ні.
Ух ти. Багатенько є всього. Пасочки. Зайшли, оце пасочки купили. Гляньте, вже їх розібрали. Кекс великодній 33 гривні, все. Розбирають. А ви, та, Вацак, це супер.
Я не прийду з пустими руками.
Торт джаз.
А маленький на горілочку.
А який?
Отакий.
Торт
134 гривні.
Там він такий жирненький, так?
апельсинова соната 328.
Є крем, да. Я поняла.
Давай.
Цитрус. Оце все. То тут тільки треба все тратити.
Я медівники йому брала, то йому нравилось.
Тут сюди зайшли і скупилися.
Медовик у нас кілограмовий по є.
Тут, ви бачите, вже
А які це?
Вон, дивіться, верхушка, кілограм медовика і еклери следующий.
розбирають. День і ніч 397 гривень.
Следующий кілограм. Да.
Кіло 350.
Медовик кілограмовий. Ви вже пройшли його.
Оцей
Да.
Київ 397.
300 гривень що?
339. І еклери
Молоко. Пташине молоко 397. Праски. Вау. День і ніч. Золотий горішок. Оце золотий горішок, оце суперовий. Ще смачніший, чим ото я брала в Рошені київський торт. Оцей золотий горішок самий смачний. Київ 149. День і ніч. Вау! Оце да, це супер тут. Що там після Маркетопта і Вацака я зайшла в екомаркет, забула картоплю купити. Дивіться, лайфхак вам показую. Якщо у вас немає кульочків, а кульочок у нас стоїть гривня там з копійками, берете ось перчатки. Бачите як? Одна картошина <laughs> в сторону і друга картошина. Супер. Зважили, наклеїли ценник, на касі скажете. І вийшло дві картошки 24 гривні 74 копійки. Далі, що я ще взяла? Морквину. Ого, морквина 7 гривень 63 копійки. Знаєте, я з такої сім'ї, що з багатої, що вже на кульках економлю. Цибулька 3 гривні 12 копійок. Все, уху буду варити. Ще покажу, які я голови купила. Це ж розпаковка. Дивіться. Набір для юшки. Кілограм 5 гривень 80 копійок на суму 11 гривень 92 копійки я затарилася. Давайте дивитися. Ну, я розв'язувала нюха. В принципі, свіжачок. Зараз я відкрию це все і покажу ж вам, що я купила. Ну, я все одно буду мити, я не знаю, чи тут жабри є. Гляньте, тут стільки м'яса, стільки всього є. Зараз достану. Так, показую. Голова. Зараз я її сразу. Вона така ще й мерзла. Ух ти, її в руки не візьмеш. Здорова така труба рулю. Це товстолоб чи що воно? Жабри. А жабри треба достати буде. О, дивіться. Гляньте, яка голова. Жабри достану, ось стільки м'яса тут ще є. Буде хороша юшка. Далі хвостик. І ще один хвостик. І ще одна голова тут. Як же її достать? О, все, зараз буду мити і варити. Свіжа. Дві голови, два хвоста. Буде в мене набір для юшки. Уха. Купила ще там цибулину, морквину, таке все. Це ото. Так що йдіть бігом в Маркетопт за отаким всім смачним.